Практично кожного дня у зону АТО їдуть українські воїни. Вони змінюють бійців з передової. Солдатам, що їдуть на схід, потрібна мужність і відвага. А бійцям, що повертаються звідти, потрібна підтримка людей, які б допомогли бійцю повернутися до нормального життя. Раніше психологічній реабілітації бійців уваги приділяли небагато. Ролі військових психологів виконували рідні, близькі та капелани, а не фахівці. Спеціалістів катастрофічно не вистачало, адже ніхто й подумати не міг, що в Україні будуть такі протистояння. Багато солдат після того, як побували на сході, отримали серйозні психологічні травми.
Начался по ним залп с града. Ну, так он не все помнит, конечно, он ничего не слышал. На глазах э, и сгорели друзья, месяц дома реабилитации уже. И он начал и понемножку разговаривать.
Им сейчас очень тяжело, именно конкретно после возвращения с э, донецких регионов. Задача психолога состоит в том, чтобы вернуть этого человека, этого бойца, солдата, офицера, неважно, вернуть его к нормальной жизнедеятельности, чтобы у него не было посттравматического стрессового расстройства.
Дмитро – курсант факультету підготовки фахівців для підрозділів Національної гвардії України. Він та ще двадцять його однокурсників закінчать навчання і стануть представниками рідкісної поки що в Україні професії військового психолога. Після випуску нинішні курсанти повинні стати психологічною опорою для українських солдат, особливо для тих, що побували в зоні АТО. Кваліфіковані психологи повинні працювати з кожним бійцем без виключення, адже посттравматичний синдром проявитися може не одразу.
Проявляться может не сразу. А с людьми нужно работать сразу же, потому что есть факт то, что не всегда человек после АТО адаптируется к нормальной жизни, и ему очень тяжело перейти это, и не всегда помогает семья, и не всегда может помочь тот же, те же самые друзья.
Цих людей зрозуміло, що надломана трохи психіка, і вони надзвичайно гостро реагують на багато проблем. Тим більше в них е, залишається той вантаж великих, так сказати, подій і втрат, і втрат особистостей, друзів, відповідно, і тих ситуацій, які були. От, і зрозуміло, що цей процес він буде наростати.
Фахівці з військової справи додають, що навіть після завершення бойових дій на Сході професія військового психолога в Україні буде затребуваною.